Запитання 10, блок 10. Розірвання договору найму та оренди жилого приміщення наймачем. Розірвання договору наймання жилого приміщення може відбуватися на вимогу наймача або наймодавця. Наймач жилого приміщення вправі за згодою членів сім'ї в будь-який час розірвати договір найму. У разі вибуття наймача та членів його сім'ї на постійне проживання до іншого населеного пункту або в інше жиле приміщення в тому ж населеному пункті, договір найму жилого приміщення вважається розірваним з дня вибуття особи на інше місце проживання. Якщо з жилого приміщення вибуває не вся сім'я, то договір найму жилого приміщення не розривається, а член сім'ї, який вибув, втрачає право користування цим жилим приміщенням з дня вибуття. Укладений з власником будинку чи квартири на певний строк договір найму жилого приміщення може бути достроково розірваний за вимогою наймодавця лише у випадках, коли наймач або спільно проживаючі з ним особи систематично руйнують, псують жиле приміщення чи використовують його не за призначенням, або систематичним порушенням правил співжиття роблять неможливим для інших проживання з ними в одній квартирі чи одному будинку. Або якщо наймач систематично, це не менше 3 місяців підряд, не вносить квартирної плати і плати за комунальні послуги, або коли відповідно до затвердженого проекту переобладнання чи перепланування будинку при капітальному ремонті жиле приміщення, займане наймачем, не може бути збережено. Укладений на невизначений строк договір найму жилого приміщення може бути розірваний за вимогою наймодавця із зазначених вище підстав, а також якщо жиле приміщення, займане наймачем, необхідне для проживання йому і членам його сім'ї, і наймач був попереджений про наступне розірвання договору, але не менше як за 3 місяці.